Які тоді були і по 11 душ, і по 12, то повимирали, а папки тоже сім'я мого вимерла, у його померли батьки, і сестра, і брат, а то побиті на войні три брати. То це папка мені розказував про той Голодомор. А я ж даже тоже, як вам скажу, в 47-му годі тоже ж голодовка була, їсти ж не було чого. Ну, в нас коровка дома була, то якось виживали. А вже тоді весною вже геть нічого немає. І мамка наварила вже, ну то вже кажу і плачу. Нарвала кінський щавель, всі ж знаєте. Кінського щавлю, там якоїсь лободи нарвала, бур'яну цього наварила, а старший Коля був, оцей, що 37-го году. Та прийшов, десь там бігав, за ложку, а вона: "Коля, та підожди ж, ось приїде папка, та будемо разом їсти вже той бур'ян, і що ж там їсти не було чого. То так трудно було, конечно, ну трошки ото піддержувала нас коровка, то так ми виживали. То я ж помню це. Було, мамка продали, було в нас порося в голодовку, а вони, там був голова колгоспу в селі і виміняв у нас, дав нам буряків і дерті якоїсь клунок, а вони йому порося дали, тому голові колгоспу. А мамка пече оладки і оце щитає там по два чи по три. А цей Льоня, що менший за мене був, а в нас так коло хати така дереза, дерезу всі знаєте, таке колючками ото таке застелено. Здорова дереза так понад городом, а Льоня вкраде там пару оладків та й побіжить, бо їсточки ж хоче, а вона ж пече ті оладки. Він украде, побіжить, з'їсть, а вона щита, щита. Ну що щитала, вроді хвате вже всім по два, не хвата, знов пече, колоте. То знаю я цю голодовку, тако помню, як ми жили, виживали. Ну, це вже ж мені 7 год було в голодовку.
А хто був винен у Голодоморі?
Ой, я цього ж, діточка, не знаю. Я не знаю, хто був винен. Ну, чую, що кажуть, зробили ж спеціально такий голод, що забирали в людей із крупу всяку, де що не було, і вивозили, казали, у моря висипали в ставки, а люди вмирали з голоду, сім'ями вимирали. Таке я чула. А так я ж не знаю.
А батько, коли вам розказував про голодовку, він не казав про тих людей, хто забирав це все? Це були місцеві чи хтось приїжджав чужий?
Я вже, діточка, й не знаю. Був один, який знав людей, їх водив попід хатами, а забирали, навірно, приїжджі. Я вже брехати не буду, бо я не знаю. Ну так мені кажеться, що все одно один був із села, що водив там, показував, де хто живе, як живе, то. А